Привіт усім! Сьогодні у нас друге травня. Привіз трішки вам телефончиків, багато цікавих. Це Redmi A три на сто двадцять, на шістдесят чотири гігабайти, його ціна дві з половиною тисячі. Є швидка зарядка, зверху роз'єм на навушники три і п'ять. По екранчику тут все чудово, гарненько працює та показує. Е, зараз покажу наступні варіанти. Є досить великий вибір по смартфонах. Note вісім двадцять першого року, шістдесят чотири гігабайти, гарненький варіант, є сканер пальця, є швидка зарядочка, чотири шістдесят чотири по пам'яті. По екранчику тут, в принципі, без пошкоджень, без нарікань. Вартість його буде дві тисячі триста. Всі варіанти відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті двісті гривень. В комплекті до кожного йде зарядний шнурочок Type-C або мікро, як яка моделька. Note вісім T, є сканер пальця, теж шістдесят чотири, в принципі, хороший варіант, невеличкі притертості, звичайно, присутні, але в цілому телефончик працює все гарненько, він теж чотири шістдесят чотири, якщо не помиляюсь. Зараз покажу інформацію. Note вісім T, шістдесят чотири, одинадцятий Android. Так, чотири плюс один гігабайт оперативної тут пам'яті. Далі поїхали. Е, так, це у нас Note вісім T, мабуть, що є е, сканер пальця, є швидка зарядка, потертості трішки по ободочку, але в цілому гарненький варіант робочий. По екрану тут є потертості ось такі. В принципі, можна поклеїти за додаткову плату захисне скло. Цей варіант буде коштувати дві тисячі. Це у нас Note вісім T також. шістдесят чотири на одинадцятому Android, чотири плюс один гігабайт оперативної пам'яті. Ще варіант показую. Знаходимось, до речі, у місті Рівному, є фізичний магазин у нас. Е, можна прийти вибрати собі будь-який варіант. Це Samsung A п'ятдесят чотири сто двадцять вісім по пам'яті. В принципі, гарний варіант, е, як таких дефектів немає. По корпусу взагалі ідеальний. По ободочку теж хороший варіант. Є швидка зарядка Type-C роз'єм, є також роз'єм на навушники три і п'ять. По екранчику, в принципі, теж пошкоджень ніяких немає. Можу ще поклеїти за додаткову плату захисне скло. Пишіть, звертайтесь у повідомлення. Є досить великий вибір по смартфончиках. Покажу ще якість камери в цих модельках, в цих А п'ятдесят доволі хороша, висока якість. три тисячі вартість його буде, якщо не сказав. І зараз покажу. На білому фоні, в принципі, вигорань ніяких немає, без встановлених аккаунтів, тобто телефон можна скидати повністю до заводських налаштувань. Інформація про телефон Galaxy A п'ятдесят на одинадцятому Android. І покажу ще по пам'яті. Телефони всі перевіряємо та тестуємо. чотири гігабайти оперативної і пам'ять смартфона сто двадцять вісім гігабайт. Кому що цікаво, пишіть, звертайтеся у повідомлення. Відправляємо всі телефончики у Telegram, пишіть або Instagram. Кому де зручніше, приймаємо замовлення скрізь.